Всіх вітаю на YouTube каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, на думку журналістів, удари українських безпілотників по підприємствах у Росії ніяк не вплинуть на ріст світових цін, чого побоюються у США. Такі дії лише шкодять можливостям збройних сил РФ. Удари української сторони по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації замінюють санкції з боку Заходу. З жовтня минулого року було завдано щонайменше 20 ударів по російських нафтопереробних заводах. Їхня мета – припинити постачання палива для російських окупантів на фронті. Також це впливає і на економічну складову, тим самим скорочуючи дохід від експорту, який Москва також активно впливає у війну. Станом на кінець березня було знищено близько 14% усіх нафтопереробних потужностей Росії. У результаті Кремль був змушений ввести шестимісячну заборону на експорт бензину. Усе це відбувається на тлі того, що сама Росія є одним із найбільших виробників нафти у світі. Існує думка, що, впроваджуючи санкції проти російської промисловості, колективний Захід планував досягнути того, чого досягають нинішні удари українських безпілотників, тобто погіршити фінансову та логістичну спроможності Москви, які впливають на тривалість війни. Ремонт російських потужностей буде не тільки дорогим, але й повільним. На це й зовсім можуть піти роки через західні санкції, які заважають отримувати противнику спеціальні компоненти. У виробників із Росії залишається тільки два варіанти: або збільшення експорту сирої нафти, або закриття свердловин і скорочення видобутку. Обидва сценарії болісні для Кремля. Удари українських безпілотників роблять більше, ніж західні санкції. Також вони впливають на економіку держави-агресора і на можливості її переробки нафтогазових продуктів, які потрібні для танків, автомобілів та літаків ворожої армії. Хоч це і не допоможе закінчити війну капітуляцією Москви, війна для Кремля стане ще дорожчою, ніж зараз. Під час переговорів цей фактор може змусити Росію піти на поступки. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитеся. Також своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками допомагаєте нам просуватись вперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.